Peter de Korver is the champion.
Вітаємо вас на каналі мегаспорт. З вами знову European Poker Tour, шостий сезон. Сьогодні з вами будемо спостерігати Олег Удовенко та Володимир Захаров. Зараз бачимо попередніх переможців турнірів ЄПТ,
In a break from tradition, the tour kicks off not in Barcelona, but here, the Ukrainian capital, Kiev.
нову ведучу Мішель Орпе
Fondly remembered for hosting the Eurovision Song Contest not so long ago.
і чудові краєвиди міста Київ, в якому вперше в історії European Poker Tour буде проводитися етап їхньої серії
But it's time to cast aside your bad Euro pop, questionable vocals, and even more questionable outfits, and make way for a fantastic week of Europoker.
Fantastic Week of Europoker, як каже ведуча. Бачимо зірок, які приймали участь в турнірі. Шон Діп, Кара Тетер, Ліка Герасимова, Михайло Тульчинський, Драган Галіч, Люка Пагано, трошки Гаса Хансена, інші гравці. В турнірі приймали участь двісті дев'яносто шість учасників, які створили призовий фонд з першим місцем триста тридцять тисяч євро, за який буде вестися боротьба. В грі залишилося тридцять два учасники.
Let's play poker.
Я оказался не первый раз уже на телевизионном столе, до этого был на Russian Poker Tour турнире на телевизионном столе. В принципе, я готов э, играть свою игру и выигрывать фишки.
Максим Каликов сказав, що він хоче перемогти.
I kind of approach it the same way I've always approached poker, which is I really just, I, honestly, I don't care. I'm a little messed up in the head. I just want first. That's all I really want.
Також це сказав відомий інтернет-гравець Фіцджеральд, якого нік Ассасаніто. Бачимо гравця Маслова. Оле, Олеже, скажи щось небудь, а то якось я тут сам з собою розмовляю, мені дуже незвично, сьогодні Ніни немає.
Всем здравствуйте. Наконец-то началась игра.
тридцать два участника.
Left hand of the gun.
Именно с этого момента началась запись телевизионной передачи в Киеве.
Хочу представити кілька слів про Олега. Він є найкращим турнірним директором покерних турнірів в Україні, має великий досвід, також
These are good cards.
Do I not?
приймав участь безпосередньо в роботі Федерації покеру України, був розробником правил, за якими грали більшість турнірів в Україні.
Kirill's going to raise to sixteen thousand five hundred.
Спасибо большое. В свою очередь я хочу представить Володю Захарова, один из лучших украинских покеристов, как в игре вживую на крупных покерных турнирах, так и в интернет-игре, в том числе на сайте, на сайте PokerStars.
Е, так, до речі, повернемося до гри, дякую. Бачимо Кирило Бойдаченко і Макс Ликов в грі. Кирил зробив рейз, маючи шість три. У Макса туз дев'ять. І він, на відміну від більшості гравців в даній ситуації, вирішив не зіграти пас або ререйс, а просто грає кол.
Max is gonna make the call to sixteen thousand five hundred. Alex gonna bet. He'll pass.
Дуже характерно для Макса грати в позиції проти своїх суперників значно більше карт, ніж будь-який інший гравець.
As will both of the players.
Не.
Да, Макс очень любит играть в позиции и очень любит играть в, в игре при открытом флопе.
Kirill and Max will go heads up to the flop.
Він відчуває себе дуже сильно проти своїх суперників.
Six of diamonds, jack of diamonds, ten of spades.
Флоп приносить допомогу Кирилу, зараз в нього нижня пара.
Kirill first.
Але мені чомусь здається, якщо так глянути на двох гравців, Макс почуває себе більш комфортно.
Абсолютно согласен с тобой, Володь.
Кирило робить невелику ставку, двадцять дві тисячі, менше ніж півбанка.
Bet is twenty-two thousand five hundred.
До речі, приєднуйтесь до більше ніж тридцять п'ять мільйонів шанувальників спортивного покеру PokerStars і беріть участь в акціях для гравців з України. Подробиці на сайті мегаспорт крапка ті ві. Макс думає, як би вкрасти цей банк, не маючи карти, і вирішив зразу зробити рейз.
Max is gonna raise to fifty-four thousand.
Причому хочу звернути вашу увагу на розмір рейзу. Він робить рейз п'ятдесят чотири тисячі в той час, як в банку вже шістдесят вісім тисяч. Тобто він для себе створює хороші умови для блефу.
Raise of twenty-six thousand five hundred.
Йому треба вигравати в даних ситуаціях або подібних більш, менше, ніж п'ятдесят відсотків, що йому вдається.
Kirill will pass, and Max takes the pot.
Я думаю, что за время трансляции мы не раз увидим подобные э, хода от Макса. Ему всего лишь двадцать один год, но он уже успел участвовать во всемирной серии покера.
Де зайняв третє місце цього року.
Да.
Минулого вже року. Цього року.
Но он очень известный и интернет-игрок, и Итак, мы видим chip count турнира. Э, из оставшихся тридцати двух участников восемь сильнейших. Видим у представителя Украины Игоря Дубинского. Очень приятно, что он попал в восемь сильнейших. Надеюсь, мы увидим его на экране.
Ми повертаємося до Києва, European Poker Tour, шостий сезон. Чудові краєвиди, Києво-Печерська лавра, пам'ятник воїнам-визволителям, е, людей. О! Олеж, розкажи більш детальніше про цей момент, як один з організаторів турніру.
Это эпи- эпическое отключение света.
Hey, it looks like the lights is back on, so maybe I actually get to play now.
Гас Хансен говорит, что выключили свет. К сожалению, не могу сейчас показать свою наилучшую игру. Да, был такой момент, когда в Дворце спорта и вообще во всем районе Дворца спорта был отключен свет. И поставили игроков в неудобное положение, но организаторы с честью для себя вышли из этого, из этой ситуации.
Jonas under the gun.